Добрий день, брати і сестри! Красою вважай велич душі, учить нас Отець Церкви, святитель Григорій Богослов. Не те, що можуть написати руки, а час зруйнувати, але те, що бачить погляд цнотливого разуму. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і сьогодні в нашому випуску ми розповімо про такі події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. 5 лютого митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел молитовно відзначив день свого небесного покровителя, святого мученика Агафангела. Для віруючих розпочалися підготовчі тижні до Великого посту. 4 лютого Одеса вшанувала пам'ять приснопам'ятного митрополита Одесько-Херсонської єпархії Сергія Петрова. 5 лютого церква святкувала пам'ять святого мученика Агафангела, і ми вітали нашого архіпастиря і люблячого отця, Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, із днем тезоіменитства. 4 лютого, напередодні Дня пам'яті мученика Агафангела Римлянина, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив всенічне бдіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Біля входу до храму викладачі і студенти Одеської духовної семінарії привітали митрополита Агафангела з Днем Ангела. Священноначалля семінарії висловило найкращі побажання та подяку правлячому архієрею за увагу і турботу про духовну школу. Дивлячись у церковний календар на шанованих святих, ми бачимо ім'я святого мученика Агафангела, який почав свій шлях разом із священномучеником єпископом Климентом. Мученик Агафангел був одним із воїнів, які охороняли єпископа Климента Анкірського, коли той перебував у римській в'язниці. Святитель Климент навернув його до християнської віри, після чого святий Агафангел супроводжував свого наставника у всіх страждальних подвигах від Риму до Анкіри. Провівши в Анкірі 20 років у темничному ув'язненні, мученик Агафангел був убитий мечем. Святий мучениче Агафангеле, моли Бога про нас.
У день пам'яті мученика Агафангела, небесного покровителя Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, під склепіннями храму Свято-Успенської обителі було звершено святкову божественну літургію. Богослужіння очолив Високопреосвященніший владика Агафангел у співслужінні архієреїв і сонму духовенства Одеської єпархії. Ім'я святого мученика, яке з грецької перекладається як «добрий вісник», із моменту вступу на чернечий шлях носить правлячий архієрей Одеської єпархії, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Ми бачимо, що ім'я, як дзеркало, може відображати людські якості. На долю мученика випали жорсткі часи, і наша епоха, хоч і більш цивілізована, але і в ній, як хвилі в морі, вирують випробування. Однак православні одесити в цьому бурхливому морі знаходять свій захист у храмах Одеської єпархії, де вони отримують розраду в благій і спасительній звісті, яку трепетом, благочестям і любов'ю несе Високопреосвященніший митрополит Агафангел. Вітальну адресу від Одеської єпархії владиці Агафангелу зачитав архієпископ Діодор. «Бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі, та отців небагато». Це слова апостола. Митрополит Агафангел за свій довгий і непростий шлях служіння став справжнім отцем для багатьох кліриків і парафіян, про яких дбає, молиться і навчає. В Успенській обителі після відпусту було звершено святковий молебень перед ковчегом із святою главою мученика Агафангела. 31 січня, напередодні неділі про митаря і фарисея, архієпископ Арцизький Віктор очолив всенічне бдіння у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні братії обителі. Неділею про митаря і фарисея Православна церква починає підготовку віруючих до Великого посту. На недільних утреннях перед каноном співаються зворушливі покаянні стихири. В основу першої стихири «Покаяние отверзи ми двері жизнодавче» покладена притча про митаря, із якої взято образ для зображення глибокого покаянного почуття.
Друга стихира «На спасение стези настави мя, Богородице» заснована на притчі про блудного сина. В основу третьої «Множество содеянных мною лютых» покладено пророцтво Спасителя про страшний суд. Це єдиний піснеспів, що об'єднує період підготовки до Великого посту і сам піст, уперше прозвучавши в неділю про митаря і фарисея. Ми чутимемо його на кожній недільній всенічній, вечірнє богослужіння в суботу ввечері, аж до п'ятої неділі Великого посту або неділі преподобної Марії Єгипетської. 1 лютого, у неділю про митаря і фарисея, в Свято-Константино-Єленінському Ізмаїльському чоловічому монастирі божественну літургію очолив архієпископ Болградський Сергій у співслужінні братії обителі. За богослужінням підносилися щирі прохання і молитви про настання миру в Україні. Учора Євангеліє навчало нас невідступності в молитві, а сьогодні навчає смиренню, усвідомленню відсутності права бути почутими. Не привласнюй собі права бути почутим, але починай молитися як той, хто не заслуговує на увагу, і тільки завдяки безмежній милості Божій наважується відкрити уста і піднести молитву до Господа. Ось фарисей перераховував свої права бути почутим і вийшов з храму ні з чим. Погано не те, що він робив так, як говорив, бо так і належало йому робити. Погано те, що він виставив це як щось особливе. Бо чому іноді віруючі погано моляться? Тому що і без того відчувають себе в порядку перед Богом. Треба позбавлятися цього фарисейського гріха і молитися як митар зі смиренням, без гордості і самовиправдання, лише просячи Бога про його милість. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 4 лютого у Свято-Успенському чоловічому монастирі відбулася заупокійна молитва у день пам'яті митрополита Одеського і Херсонського Сергія Петрова. Богослужіння очолив вікарій Одеської єпархії єпископ Овідіопольський Анастасій.
Оставлении согрешений во блаженной памяти преставшихся, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О приснопамятных рабех Божиих, митрополите Сергии, спочивших братиях, упокой и тишины блаженной памяти их, Господу помолимся.
Господи, помилуй. Проповедавше, и законе бывше якоже агнцы, и в жизни нестаренней святили.
Вечная память, вечная память.
Сьогодні, з благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, ми звершили заупокійну молитву в день пам'яті Високопреосвященнішого митрополита Одеського та Херсонського Сергія, який чверть століття був керуючим Одеською єпархією, займав високі церковні посади, виховав дуже багато пастирів, архіпастирів, серед яких і наш владика митрополит Агафангел, якого він представив до високого церковного служіння, який вже протягом 34 років керує Одеською єпархією і є найвидатнішим ієрархом сучасного світового православ'я. Вічна, світла, благодарна пам'ять великому труженику на ниві Христовій, митрополиту Сергію.
Прийдешньої неділі церква згадує притчу про блудного сина. Молодший син забирає спадщину, йде з дому і розтрачує все в розгульному житті. Дійшовши до злиднів і голоду, він усвідомлює помилку і повертається до батька, сподіваючись стати бодай його слугою. Замість гніву батько зустрічає його з радістю і прощає, влаштовуючи бенкет. Ця притча дуже багатогранна, кожна деталь має велике значення. Наприклад, залежно від життєвих обставин, ми можемо приміряти на себе як образ блудного сина, так і образ милостивого батька. Іноді ми кривдники, ми дивимося на шлях блудного сина і розуміємо, що при належному покаянні нам під силу виправити наслідки своїх помилок. Найважливіше – усвідомити і взяти на себе відповідальність за свої вчинки. Буває і інше. Ми потерпіла сторона, нам завдали образи, побажали поганого, завдали біль. І в цьому випадку теж притча може нас навчити тому, що все треба віддавати Божій волі, в тому числі і наших кривдників. Такий підхід разом із щирою сердечною молитвою за них може стати підмогою для виправлення наших близьких, усвідомлення своїх вчинків і покаяння. Так ми не лише викорінюємо образу у своєму серці, а й вчимося щиро прощати. Прислухатимемося до цих дивовижних слів, нехай ця притча стане для нас духовним керівництвом, плоди якого процвітуть у наших серцях.
Наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує: 8 лютого – неділя про блудного сина і собор новомучеників і сповідників. У четвер, 12 лютого, собор вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста, престольне свято жіночого монастиря на честь ікони Божої Матері Цілителька в Холодній Балці. 14 лютого Вселенська батьківська м'ясопусна субота. 15 лютого неділя м'ясопусна про страшний суд і свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Про ці та інші події в житті церкви і нашої єпархії ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Нехай Господь багатомилостивий наповнить наші серця радістю духовною. Дорогі брати і сестри, до нової зустрічі!